До мене на розстановку прийшла жінка, яка почала раптово набирати вагу. Декілька років, нема ніяких суттєвих причин, але вага стрімко набирається. Вона набрала вже двадцять кілограмів і цілком не розуміє, що із цим робити, тому що коригування харчування просто не допомагає. І коли ми почали на розстановочне поле виводити фігури, які пов'язані саме із цією ситуацією, ми побачили, що причина в дитячій травматизації. І в той момент її життя, коли вона почала знову набирати вагу, відбулася просто ретравматизація. Тобто вона потрапила в дуже схожу ситуацію, подібну до тієї, що була в дитинстві, і всередині неї активувався цей механізм. Вона почала набирати вагу для того, щоб захистити себе від повторення дитячого досвіду, дуже болючого. Тому подекуди ваше тіло просто кричить вам про те, що треба звернути увагу на той біль, який не був зцілений давно. І розстановочне поле це чудово демонструє.